Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Falkensteiner Club Funimation Борік 4 зірки. Готель розташований в Хорватії на узбережжі Адріатичного моря в центрі курорту Борик на першій береговій лінії. Всього в 3 кілометрах від готелю розташоване місто Задар, що є адміністративним і культурним центром Північної Далмації, має аеропорт, стару частину міста, залізничний вокзал і морський порт. Неподалік від готелю розташований дуже популярний національний парк Корнати. Це архіпелаг островів, куди влаштовують екскурсії. Це неймовірна краса, туристи насолоджуються морськими прогулянками, дайвінгом, підіймаються на оглядові майданчики. В 160 кілометрах від готелю розташоване місто Спліт, друге за величиною місто Хорватії, що є важливим туристичним центром, відомим своєю багатою історією, культурою та красивими пляжами. Місто має аеропорт, яхт-марину та гарно розвинену інфраструктуру. Зі Спліта, до речі, можна дістатися на паромі до відомих островів: острів Брач, що популярний своїм пляжем Золотий Ріг, та острів Хвар. Неподалік від острову Хвар розташовані Пакленські острови, які також рекомендуємо до відвідування. В 80 кілометрах від готелю знаходиться національний парк Кирка. Це неймовірно гарне за своєю природою місце з водоспадами, печерами і острівцями. Це також і заповідник, де живуть понад 220 видів птахів і 18 видів риб. В 120 кілометрах від готелю знаходиться національний парк Плітвіцькі озера, що входять до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і є одним з найкрасивіших місць не тільки в Хорватії, а й в Європі. В 208 кілометрах від готелю розташоване місто Макарська, що є культурним, економічним і туристичним центром Хорватії. Має музей мушель, історичний собор, декілька популярних пляжей та нічні клуби. Ласкаво просимо до готелю Falkensteiner Club Funimation Борік. Готель всесвітньо відомої мережі Falkensteiner Hotels and Residence. Це готель сімейного типу, що пропонує своїм гостям розважальну та спортивну програми, міні-клуб для малечі, а також послуги у власному ексклюзивному таласо-спа-центрі. До сезону 2018 року тут були проведені реновації лобі, барів, ресторанів, а також частково реновований номерний фонд. Подивимося один з номерів готелю – це Superior Sea View для двох. В номерах для комфортного відпочинку гостей є сейф, холодильник, халати, міні-косметика в дозаторах.
В номері є просторий балкон зі столиком, двома стільцями та сушаркою для речей. Подивимося ще один номер готелю. Це категорія Family Comfort для двох дорослих та двох діток. Максимальне розміщення гостей в такому номері – двоє дорослих і двоє діток. Для діток є двохярусне ліжко і для дорослих одне двохспальне ліжко. Ще одна категорія номеру в готелі – це Superior Family. В номері є простора ванна кімната з ванною та душем. Тут також, як і в попередньому номері, є гардеробна, що дуже зручно можна скласти свої речі. Є також сейф, холодильник та халати. Номер двохкімнатний, в одній кімнаті вікно, що відкривається, в іншій повноцінний балкон. І ще одна категорія номеру – це Suite Deluxe. Для діток в цьому номері є двохярусне ліжко. Максимальне розміщення гостей в такому номері – двоє дорослих і троє діток. Під запит можуть заселити двоє дорослих і четверо діток. Інша кімната з двохспальним ліжком досить простора, є ще зона вітальні з телевізором та диванчиками. На основній території готелю ми можемо бачити великий відкритий басейн, є одна водна гірка, що дуже класно. Анімаційна програма в готелі також обширна, є міні-клуб для діток, можна пограти в більярд, настільний теніс або ігрові автомати. Ввечері на сцені грає жива музика, проводяться виступи та караоке. В готелі є класний таласо і спа-центр на 2,5 тисячі квадратів, відкритий і критий басейни, джакузі з підігрівом на відкритому повітрі, басейн кнайпа, крижаний фонтан, кімната для відпочинку з водними ліжками, фінська і турецька сауни. Є також безкоштовний прокат велосипедів.
Дуже класно, що прямо перед виходом на пляж на території готелю на зеленому газоні стоять шезлонги для засмаги, де ви зможете відпочивати безкоштовно. Виходимо на пляж. Нагадаю, пляжі в Хорватії муніципальні, безкоштовно можна відпочивати на будь-якому пляжі на своєму рушникові або ж взяти в оренду шезлонги. Пляж прямо перед готелем в бухті. Тут дуже мілко і природний пісочок, що дуже гарно для відпочинку з дітками. До речі, з пірсу тут від готелю відправляються бот-таксі, на якому можна дістатися до старого міста Задар. Дуже швидко і недорого. Працює готель за декількома системами харчування. Найпопулярніше – це все включено, за якою для гостей доступні сніданки, обіди, вечері, напої в барі біля пляжу з терасою та снек-бар. Бар неподалік від пляжу має декілька локацій, відкриту терасу, яку ми вже пройшли, та закриту зону в будівлі, в якій ми зараз знаходимося. В готелі є ось така зона з ігровими автоматами. Дякуємо вам за перегляд. Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.